Свята Джанна Беретта Молла. Джанна Беретта народилася 4 жовтня 1922 року в італійському місті Маджента. Батьки Джанни, Альберто і Марія, мали 13 дітей. Джанна була 10-ю дитиною у сім'ї. У батьківському домі панувала взаємотурбота, повага і молитва. У 5,5 років Джанна прийняла перше святе причастя. З цього дня щоранку разом з мамою ходила до храму. Євхаристія стала її обов'язковою щоденною їжею. Після закінчення школи дівчинка навчалась у класичному ліцеї сестер Святої Доротеї. З дитинства Джанна мріяла стати лікарем. Вона прагнула лікувати не тільки тіла, а й душі. Після ліцею Джанна навчалася у медичному університеті. Протягом навчання дівчина продовжувала щоденно відвідувати Божу службу, молилася розарій, служила людям похилого віку і потребуючим як волонтер. Джанна також допомагала парафіяльному священнику проводити духовні вправи з молодими жінками у монастирі сестер Каносіянок. Щонеділі вона читала лекції молодим дівчатам католицького руху, піклуючись про них, проголошуючи їм Євангеліє і підтримуючи їх духовне зростання. Отримавши диплом лікаря-педіатра, Джанна опікувалася незаможними матерями і їхніми дітьми. Свою працю лікаря вона сприймала як місію і дар від Господа. Якось Джанна обстежувала у лікарні хвору дівчину на ім'я Тереза. За нею доглядав брат, молодий інженер П'єтро Молла. Саме так Джанна вперше зустрілася з майбутнім чоловіком. П'єтрові було 43 роки, Джанні – 33. Вона думала про виїзд до Бразилії, щоб працювати лікаркою-місіонеркою, але молоді люди закохалися одне в одного і 24 вересня 1955 року одружилися. П'єтро і Джанна сильно любили одне одного і Бога, щоранку і щовечора разом молилися, часто бували на службі Божій. Одне за одним народилося троє дітей – син П'єр Луїджі та доньки Марія і Лаура. Крім нових обов'язків матері, Джанна продовжувала роботу лікаря, маючи приватну практику. Наприкінці 1961 року, коли Джанна завагітніла вчетверте, лікарі виявили у неї пухлину. Перед Джанною постав нелегкий вибір. Лікування неодмінно призвело би до смерті ненародженої дитинки. Джанна вибрала інший варіант – зберегти життя дитини, хоча сама могла померти. Усі 9 місяців вагітності жінка наполегливо молилася, щоб Господь дав їй народити здорову дитину, навіть ціною власного життя. 21 квітня у Велику суботу на світ з'явилася здорова дівчинка, яку назвали Джанна Еммануела.
Стан мами Джанни постійно погіршувався, їй було сумно прощатися з чоловіком і дітьми. Але Джанна ні на хвилину не пошкодувала, що обрала життя донечки. 28 квітня Джанна Беретта Молла відійшла додому Господа. Свята Джанна Беретта Молла – покровителька вагітних жінок і ненароджених дітей.